Доставка 500-кілограмового пам'ятника Мірча Луческу на його 80-річчя. Новий виклик для галереї АртДом – ні. Адже ми працюємо в цій сфері вже більше 8 років, тому маємо достатній досвід для такого складного запиту. До нас звернувся футбольний клуб «Шахтар» з проханням доставити велику скульптуру на ювілей легендарного тренера. Це честь для них, адже за 12-річну співпрацю Мірча Луческу допоміг команді виграти 8 титулів Прем'єр-ліги України, 6 Кубків України, 7 Суперкубків України та Кубок УЄФА 2008-2009. Провели перемовини, узгодили всі деталі та розпочали роботу. Виготовили по розмірах укріплений короб, підготували необхідні документи та матеріали і вирушили на локацію. Поставили пам'ятник на основу та надійно зафіксували, зібрали навколо скульптури короб, завантажили краном, маніпулятором на кузов та надійно зафіксували. Потім довгий процес митного оформлення та обережного транспортування від митного терміналу до кордону. Весь час транспортування зайняв 11 днів. Скульптура була успішно доставлена за кордон та подарована Мірча Луческу на його день народження. Потрібна допомога з транспортуванням предметів мистецтва? Звертайтесь до галереї артдом. Власна технологія пакування та надійна логістика. Більше 2000 відправок по всьому світу.